Усім привіт! Це друга і заключна частина мого міні-фільму про Монреаль. Хто не дивився першу частину, ласкаво просимо, там дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже цікаво. Дякую за всі лайки, які ви поставили на першому відео. І ласкаво просимо в другу частину. Насолоджуйтесь і крапка. У цьому випуску: чому голуби в Монреалі не літають, а ходять по землі, куди дзвонить цей чувак з саксофона, чому білки в Монреалі чухаються. Але спочатку давайте я вам розкажу про метро Монреаля, бо воно того варте. Перша система метро, яка з'явилася в Канаді, була побудована саме в Монреалі. До прикладу, метро в Торонто з'явилося на сорок два роки пізніше. На сьогоднішній день Монреальський метрополітен є другою за пасажиропотоком системою метро в Канаді. Щодня ця система метро перевозить понад один кома три мільйони пасажирів, що є другим показником в Канаді після того ж самого Торонто. На відміну від більшості систем метро в світі, які використовують сталеві колеса, метро Монреаля використовує гумові шини, які забезпечують більш плавну і тиху їзду. Це, до речі, одне з небагатьох метро в світі з такою особливістю. Система монреальського метро складається з чотирьох ліній – зеленої, синьої, помаранчевої та жовтої. І одноразовий квиток буде коштувати три долари сімдесят п'ять центів. Від себе додам, що насправді місцеве метро є дуже зручним. По-перше, зручна комунікація по всьому місту, а по-друге, зручні та комфортні самі потяги. А тепер давайте перейдемо з одного підземелля в інше. В самому центрі Монреаля існує ще один центр, але підземний. Його ще називають підземним містом, або скорочено Ресо, або Ресо. Одне з головних призначень підземного міста – забезпечити доступ до різних частин міста, особливо під час суворих монреальських зим. Це не просто практичне рішення для боротьби з погодою, це унікальна і невід'ємна частина характеру Монреаля. Такого я ще не бачив в жодному місті, де я бував. І Google каже, що це найбільше підземне місто в світі. Площа становить тридцять два кілометри, з'єднаних між собою тунелів і переходів.
Згідно з офіційною статистикою, його коридори з'єднують десять станцій метро, близько двох тисяч магазинів, включаючи два великі універмаги, двісті ресторанів, сорок банків, сім великих готелів, чотири університети. Коротше кажучи, це дуже і дуже і дуже велике підземне місто.
Я дуже хотів вам показати Underground City in Montreal, але воно дуже велике, воно прям неймовірно велике. І я ходив, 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 я не знайшов те, що я дійсно хотів показати, тому що там цілий світ. Який світ? Всесвіт. Це, звісно, вау.
Даунтаун Монреаля – це серце міста, в якому поєднане все те, що так любить кожен з нас, а саме динамічна сучасність в міксі з історією та культурою, що разом являють собою доволі гармонійний та привабливий центр міста. Архітектурний ландшафт даунтауна – це свідчення його багатої спадщини, від історичних пам'яток до сучасних хмарочосів. Ця архітектурна різноманітність демонструє здатність безперешкодно поєднувати своє минуле і сучасне. В самому центрі міста розташовані декілька університетів, такі як МакГілл, який знаходиться біля самого підніжжя гори Монтроял, та університет УКАМ, який розташований в самому центрі міста. Даунтаун Монреаля – це також центр культури та творчості міста, в якому розташовані музеї, де проходять виставки, де роблять сучасні інсталяції, як ось ця, наприклад, де люди збираються пограти в великі шахи або просто прийти наповнитись енергією міста. Розповідь про Монреаль буде неповною, якщо не показати і не затронути тему муралів в Монреалі. Мурали Монреаля – це яскравий вияв багатогранної художньої душі міста і його багатокультурної ідентичності.
Ці вражаючі вуличні твори мистецтва прикрашають вулиці, перетворюючи місто на відкриту галерею, де творчість не знає меж. Мурали Монреаля не тільки прикрашають міське середовище, але також надають почуття ідентичності і гордості для його мешканців. Вони надихають на творчість, сприяють культурній свідомості та перетворюють місто на живе полотно, де історії розповідаються шляхом митців. Ці вуличні твори стали невід'ємною частиною ідентичності Монреаля. Це не просто картини на стіні, це відображення художньої душі міста та його культурної різноманітності. Один із видатних прикладів – це відомий мурал Леонарда Коена, розташований в районі Плато Монреал. Цей триб'ют легендарному музикантові, створений митцем Кевіном Ледо, став символом художньої спадщини Монреаля. Олімпійський парк у Монреалі є видатним символом спортивної спадщини міста та архітектурного інженерного мистецтва. Цей комплекс був споруджений для проведення літніх Олімпійських ігор в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році і продовжує бути джерелом гордості та захоплення як для місцевих мешканців, так і для туристів. Унікальний дизайн Олімпійського стадіону з нахиленою вежею зробив його насправді привабливим об'єктом. Це, до речі, найвища похила вежа у світі. Її висота становить сто шістдесят п'ять метрів. Відвідувачі можуть піднятися на фунікульорі на вершину, звідки відкривається панорамний вид на місто. У Олімпійському парку також розташований біодом. Це унікальний об'єкт, де зберігаються чотири різних екосистеми. Біодом – це цікаве місце, де ви можете побачити різних тварин та рослин з різних частин світу. Також в Олімпійському парку був збудований футбольний стадіон, на якому грає місцева команда Монреаль Імпакт, яка виступає в вищій лізі Північної Америки, яка називається ем ел ес. Ораторія Святого Йосипа – це національна історична пам'ятка Канади і найбільша церква Канади з одним з найбільших церковних куполів у світі. Заснована в тисяча дев'ятсот четвертому році. Ораторія є результатом роботи численних архітекторів і тисячі робітників.
Ораторія є найвищою будівлею у Монреалі, піднімаючись більше ніж на тридцять метрів над вершиною гори Монроял. Паломники та відвідувачі з усього світу приїжджають, щоб помилуватися захоплюючим інтер'єром з його складними мозаїками, елегантними вітражами та спокійною атмосферою, що сприяє молитві та роздумам. Щороку до ораторії Святого Йосипа приїжджають понад двох мільйонів туристів та паломників. Це одна з небагатьох будівель, яка порушує обмеження висоти, передбачене муніципальним будівельним кодексом Монреаля, який обмежує висоту будь-якої будівлі, в тому числі хмарочосів, від перевищення висоти гори Монт-Роял. Дякую, що додивилися до кінця. Пам'ятайте про те, що треба поставити лайк цьому відео, поділитися з друзями та до наступних зустрічей!